Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 28 грудня, середа. Це означає, що завтра в Луцьку найбільший автобазар України. Пропоную вам до огляду показати декілька автомобілів, їхній стан, ціна і так далі. Тому будемо раді вам показати всі машини, що є на Луцькому авторинку. Доброго дня, ми знаходимося на Луцькому авторинку. Ось таке перше авто знайшли свіже з Німеччини. Це Golf 4 2001 рік, 1,4 бензин, 207 тисяч пробігу, сервісна книга, люк, кондиціонер. Авто візуально досить збереженому стані, немає рижиків, царапин, але для більш детального огляду треба оглядати дане авто. Ось такий от варіант. Зараз обійду ще вам з другої сторони покажу. Ну, виглядає дуже класно. Колір суперовий, на зимовій вже резині. Крутий варіант. Ціна 4000 доларів. Кого цікавить, детальніше звертайтесь, будемо оглядати. Ще ось такий гарний варіант. Шкода Octavia, 2008 рік, 1,6 бензин на автоматі, 164 тисячі пробігу, 6, 7 тисяч доларів на старті, перепрошую. Переднє тонування, автомат. Гарний варіант. Хто шукає автомобіль для сім'ї на автоматі. Вже на українському обліку. Знайшли для вас дуже класний варіант Ford C-Max 2009 року випуску з самим простим двигуном 1,6 бензин, на який легко заходить газ, 191 тисяча рідного пробігу, сервісна книга на легкосплавних 17 дисках. Досить гарний варіант. Продавець заявляє, що автомобіль заїхав свіжо з Німеччини. В дуже гарному стані. Все збережено. Непоганий варіант буде для сім'ї, для дальніх поїздок. Нема царапин, м'ятин і тому подібного. Зараз покажу ще з другої сторони. Продавець для нас на ринку відчинив автомобіль. Руль не крашений, не перешитий, куліса також. Сидіння в дуже гарному стані, як на свій пробіг виглядають суперово. Салончик теж чистий, охайний, кондиціонер працює. Для сім'ї саме той, що треба, варіант буде. Подивіться на диски, диски дуже класні. Свіжий з Німеччини. Ось такий цікавий варіант, який всі полюбляють, це Volkswagen Passat B6 2008 рік, 2 літра дизель на автоматі. Дістронік, шкіра Webasto. На чорних легкосплавних дисках, на німецьких транзитах. Шкіряний салон. Перепрошую за голос, так як захворів, але мусив зняти вам відео Луцького автобазару.
Ось такий варіант ще знайшли: Шкода Octavia 5. 1,6 MPI, самий простий та надійний двигун, на який легко ставиться газ. 2011 рік, 193 тисячі заявленого пробігу, сервісна книга, два ключі. Автомобіль з Німеччини. 8600 на старті. Телефонуйте, будемо вам оглядати. На зимовій резині. Немає сколів, царапин, м'ятин, стан авто дійсно дуже збережений. Такі попадаються рідко. Переважно у них якісь царапини, м'ятини, тут зовсім нема слідів паркування і так далі, як багатьох автомобілів. Салон теж збережений, гляньте на стан руля. 8600 всього-навсього на старті. 1,6 MPI, 2011 рік. Ось такий крутий варіант. Знайшли ще ось таке авто. Іде Шкода Octavia, 2006 рік, 1,6 MPI, тобто бензин на автоматі з люком. Такі варіанти трапляються дуже рідко, переважно вони йдуть всі на механіці. Цей варіант йде на автоматі. Вікна трошки запотіли, бо робили, видно, хімчистку. Ціна на старті 6 тисяч доларів. Також гарний варіант. І ось такий автомобіль на завершення оглядів на Луцькому авторинку. Це у нас іде Opel Zafira, 2010 рік, 1,7 дизель, шестиступка механіка, 7 місць, досить цікава комплектація. Передній, задній парктронік, підігрів сидінь, клімат-контроль, а не кондиціонер, як в більшості. Передні, задні парктроніки, підігрів сидінь, телефон, Bluetooth, все, що треба в автомобілі є. Ціна досить цікава, 6600 на старті. Можемо також оглянути. Є сервісна книга, є. Ось такі ціни були сьогодні в нас на Луцькому авторинку. Якщо вас щось цікавить, більш детально перевірити стан автомобіля по пробігу, по підкрасу, звертайтеся за номером. Всі контакти будуть під відео. Всім